Без участия и координации Запада полноценная войсковая операция Украины в России с применением авиации, танков и артиллерии была бы, естественно, невозможна. Впрочем, сегодня Киев перестал это отрицать официально. Главком ВСУ Сырский на фоне атаки на Курскую область созвонился с командующими силами НАТО в Европе Каволи и поблагодарил НАТО и США за военную помощь. Стесняться перестали в Евросоюзе. Брюссель официально одобрил удары ВСУ по России. Украинская армия может заходить на российскую землю. Это совершенно нормально, заявил представитель Еврокомиссии по внешнеполитическим вопросам Петр Стано. Американцы при этом пытаются усидеть на двух стульях. Белый дом в лице Карин Жан-Пьер утверждает, что Вашингтон о планах ВСУ ничего не знал. И решение о начале операции принимал лично Зеленский. В Госдепе тоже сказали, что к операции в Курске отношения не имеют. Нью-Йорк Таймс пишет, что в военном смысле атака ВСУ не имеет смысла. Выглядит как грубая трата людей и ресурсов. Немецкий ЦДФ утверждает, что Украина преследует ровно две цели. Отвлечение внимания части российских войск с Донбасса и перетягивание их на отражение атаки на Курск. Второй целью немцы называют укрепление переговорной позиции Киева. Франс двадцать четыре Курскую область цинично называет разменной монетой, которую Украина может использовать при обмене на собственную территорию. Зеленский дерзко только что заявил, ну что, Украина умеет удивлять, вы теперь поняли? В Бундестаге при этом попытались оправдать применение Украины немецкого оружия во время нападения на Курскую область. В результате этого нападения погибли мирные люди. В Берлине сказали, ну это же уже украинские леопарды после того, как мы их отдали Зеленскому. Пресс-секретарь Еврокомиссии по иностранным делам тоже сказал, это нормально, когда Украина вторгается в Курскую область. Константин Федорович, прошу.
Мне кажется, не приходится сомневаться, что вылазка украинских вооруженных сил на территорию России в районе Курской области предпринята с целью прежде всего произвести впечатление. На всех. На отступающие украинские войска на Донбассе, на отказывающихся от мобилизации граждан Украины, которых таким образом пытаются убедить в том, что победа или уж во всяком случае успешные военные действия против России возможны. Конечно и безусловно, на политических противников Зеленского, потому что, как мы только что слышали, он уже свое красное словцо произнес по поводу того, что вот мы способны удивлять. Конечно, эта атака предпринята для того, чтобы оказать влияние на впечатлительных людей на Западе, которые сейчас с некоторой паузой начинают рассуждать на эту тему, о том, что это вполне допустимо и возможно, и что это доказывает, что Украина, как воюющая держава, вполне состоятельна. Значит, надо ей помогать, значит, надо ей давать новые вооружения и так далее. Мы ведь знаем из разговора хотя бы Хиллари Клинтон с Вованом и Лексусом, что главный смысл войны на Украине в том, чтобы не дать победить Дональду Трампу, а дать победить Джозефу Байдену. Ну, Байдена теперь нет, но теперь есть Ха- Харрис, который тоже надо победить. Конечно, это предпринято для того, чтобы оказать впечатление на нас. Для того, чтобы породить здесь раздоры, споры, вопросы, кто виноват, что делать и так далее. И мы были бы крайне неразумными людьми, если бы сейчас предавались этим вопросам, предавались этим рассуждениям. Я э, не считаю нужным гадать на ромашке. Можно было, нельзя ли было предотвратить какой-то прорыв на каком-то участке фронта. Война есть война.
Ну і далі також будемо слухати Володимира Зеленського, який давав інтерв'ю під час презентації застосунку «Армія Плюс», який відбулося сьогодні. І він сказав таке: всі бачать, що українська армія вміє дивувати, вміє добиватися результатів. Це демонструє поле бою, де наші воїни не лише вистояли проти переважальної сили окупантів, а й знищують його так, як це потрібно для захисту України, нашої держави та незалежності, зазначив президент. Він додав, що таким успіхам Збройних сил України сприяє сміливість солдатів та природне прагнення українців знайти найкращі варіанти дій. Ну і виникає питання, чи немає тут натяку на Курщину. Тож давайте послухаємо пряму мову.
Усі бачать, що українська армія вміє дивувати і вміє досягати результатів. І це демонструє поле бою, де наші воїни не лише вистояли проти переважаючої сили окупантів, але й знищують його так, як це потрібно для захисту України, нашої держави і незалежності.
До теми Курщини обов'язково повернемося.
Російська влада за останні три дні вже шість разів оголошувала про буцімто зупинення просування і навіть відступ українських військових. Таку інформацію подали виконувач обов'язків губернатора регіону Олексій Смирнов, Центр громадських зв'язків Еф Ес Бе, начальник Генштабу Зе Ес Ер Еф Валерій Герасимов та прес-служба російського Міноборони. Заяви про успіхи російських військ тричі лунали шостого серпня, двічі напередодні та один раз сьогодні, восьмого серпня. Однак за кожним таким повідомленням слідувала новина про погіршення обстановки на прикордонних територіях Курської області, помітили в агентстві. Зокрема, після останнього такого оголошення від влади зона бойових дій розширилася до чотирьохсот тридцяти кілометрів квадратних, а Збройні сили України нібито взяли під майже повний контроль місто Суджа.
Військовий блогер, Офіцер Плюс, такий його нік, це діючий наш військовий, який зараз також знаходиться е, десь на якомусь з напрямків. Не будемо говорити де, та в принципі ми і не знаємо. Але він описує те, що відбувається е, в Курській області з точки зору професійного військового. Отже, я тут пряму цитату наведу, можливо, щось викину того, що не любить е, YouTube. Але от те, що він пише, прям слово в слово: кайфові бойові дії на території Курської області. Майже кожен з моїх побратимів там би хотів опинитись. Немає чіткої лінії боєзіткнення. Все не розбите в хлам. Ворог не може реалізувати кількісну перевагу. Проте, маневруючи та проводячи рейди, ми можемо реалізувати якісну перевагу над противником. Плюс окреме командування, яке не ставить задач рівня космос. Можливість брати ініціативу будь-якому командиру у власні руки і класна взаємодія підрозділів. Я не применшую заслуги е, невідомих формувань у Курській Народній Республіці, лише в деякій мірі їм заздрю, що в них хороші умови для війни, як би це не звучало. Просто на фоні цього Торецьк, Часік, Покровський напрямок, гіперпекло, де лише висунь носа, на тебе вже дивляться купа ворожих дронів, які прагнуть тебе. І так по обидві сторони, це специфіка даних бойових дій. Тут реально весь бруд та складність цієї війни. Тому пам'ятайте і про цих хлопців, про ці напрямки, де нам важко, де на плечах звичайних солдатів тримається фронт. А не встановленим формуванням у Курському е, сил, наснаги та солдатської удачі, бо саме вони є промінчиком сонця, який дає велику надію. Дякую, панове солдати, які вивозять цю війну тихої ночі. Ну от, два останніх матеріали, досить цікаві. І е, аналіз е, кадрового військового українського про те, що відбувається в Курщині. Далі, е, що пише місцеві? Е, це е, Ер Ес Че Ес. Це районна що-то там чрезвичайних ситуацій. Не знаю, що воно там в російських абревіатурах, не дуже розбираюся, але не дуже й хочеться. Отже, що вони дописують? Внимание! Город Белгород и Белгородский район, ракетная опасность, спуститесь в подвальное помещение или подземное пространство. І хтось з наших е, вумників дописав: і люки заваріть заодно. <laughs> Е, насправді, чому так писали? Тому що буквально от півгодини тому в Білгороді був надпотужний приліт, там півміста в чорному диму. Що відбувається, поки що подробиць немає. Е, і, на жаль, ми до кінця етеру їх не отримаємо. Тож, будь ласка, слідкуйте за стрічками новин. Я думаю, щось обов'язково з'явиться, тому що прилетіло щось там дуже потужне і по чомусь такому дуже важливому для росіян.